Ми торкнулися такого дуже а, колись і, напевно, і зараз болючого для України питання – це питання референдуму. Ми знаємо, що за Конституцією в Україні можливо лише загальнонаціональний референдум, оскільки наші шановані експерти казали про те, що за їхнім планом, за планом втілення децентралізації в сучасній Україні громади якраз отримують більше прав, більше можливостей. Чи ці можливості торкнуться такого питання, як референдум? Тому що якраз коли почалися події на Донбасі і почалися події в Криму, ті референдуми українська київська влада визнавала незаконними саме через те, що за нашою наявною конституцією проведення місцевого референдуму нею не передбачається, може бути тільки загальнонаціонального. Як ви зараз дивитесь на факт проведення, наприклад, місцевого референдуму? Тому що тепер кожна громада, напевно, захоче і мати такого роду повноваження.
Ну, перше, я хотів би сказати, що в нас Конституція прямо передбачає у територіальних громадах можливість проведення референдуму. Тому що через визначення там написано, що територіальна громада має право безпосередньо або через органи.
сто сорокова стаття.
От безпосередньо це якраз є прийняття рішення референдуму. Але це стосується винятково громади. Тобто у нас не може бути референдуму району, не може бути референдуму області. На цих рівнях може бути лише опитування консультаційне, яке проводиться в рамках окремих громад.
Тобто, якщо йти за законом і абсолютно відповідати кожній літері Конституції, яким чином могли б якісь опитування, ви кажете, чи інше голосування правильне за законом організувати мешканці, наприклад, Донбасу?
Ну, от ми в себе пропонуємо таку модель, що в принципі може бути в області проведене загальнообласне опитування. Але для цього обласна рада має звернутися до рад громад з пропозицією провести такі опитування у кожній громаді. І тоді в один і той самий день,
Опитування як? Так само, як на виборах, приходимо і кидаємо скриньку?
ну, як, так само як референдум, так само як да, це консультативне опитування.
Просто воно не називається референдумом, називається опитування.
Так. А і тоді постає питання, як врахувати інтерес. Тому що, ну, візьмемо будь-яку область, ну, наприклад, Дніпропетровська область, так, мільйонник місто Дніпропетровськ, ну, майже мільйонник е, Кривий Ріг. А на всю решту території області лишається триста тисяч населення. І фактично два міста завжди визначають рішення. Але це ж неправильно. Тому ми говоримо, що в межах області є консультативне опитування, де є два склад, дві складових. Тобто це фактично як на це дивляться люди, і друге, як на це дивляться люди в територіях, тобто в скількох громад підтримають ту чи іншу ідею.
Чи я правильно розумію, пане Анатолію, може ви пам'ятаєте, якраз під час проведення референдуму на території Д Н Р і Л Н Р Дніпропетровська область намагалася влаштувати на прилеглих до неї територіях Донеччини щось на кшталт опитування, про яке ви кажете, можливо, до приєднання деяких районів Донецької області до Дніпропетровської. Розумію, що на той крок, на той час, можливо, це був такий політичний піар-крок, але фактично це те, про що ви говорите?
Да, ну це чисто політичний крок, да, але ми повинні розуміти таку річ.
Спроба втілити це.
От ми їздимо по регіонах, і нам деякі такі супердемократи, які невідомо звідки з'явилися, говорять, що ви проти там народу, тому що ви проти референдуму, і все має вирішувати референдум і так далі. Це зовсім не так. Тому що є представницькі органи, які наділені великою кількістю повноважень, обрані людьми.
Обрані людьми.
Це їхня відповідальність. Коли цей орган не готовий взяти на себе цю відповідальність, він пробує перекласти цю відповідальність на виборців. І він звертається, давайте проведемо референдум. Або хоча б давайте проведемо опитування, ми тоді зрозуміємо, як на цю проблему дивляться люди, і з урахуванням результатів опитання приймемо своє суверенне рішення.
Вам відомі якісь такі подібні опитування, які проводились, наприклад, не, не політичного спрямування, наприклад, економічного спрямування?
В Україні?
Так.
Ні.
Ні, ну, в дев'яностому році у Хмельницькому було опитування щодо е, телебачення. Чи готові мешканці Хмельницька платити один рубль, але щоб було міське телебачення?
Угу.
Ну, як не дивно, народ сказав так. Ну, правда, тоді був один рубль, ну, що таке діло.
І це фактично проводилося як голосування, бюлетень.
Після цього, це, це не був референдум в розумінні того, що його...
Це було опитування.
Це було опитування. І після цього рішення Ради було дійсно, давайте запровадимо.
Але проводилось воно як справжнє голосування з бюлетнями, з якимось виборами.
Так, абсолютно. Ну, воно одночасно робилося із, з якимись виборами. Та. Це цілком нормальне явище. Тобто, ну, є...
А чому далі цей механізм так рідко застосовується?
А, а, тому що, а тому що потрібно, перше, надати можливість це робити. Тобто закон треба прийняти.
Ну, ви ж кажете, сучасна Конституція це дозволяє.
Так, Конституція це е, дозволяє, але механізм має бути розписаний. І друга позиція, це знову ж таки, е, ми виходимо із розуміння того, що це може бути тільки на той рівень, який є дієздатний приймати рішення. От дієздатність прийняття рішення почнеться тільки після реформи адмінтерустрою. І тому реально, воно і зараз можна. Великі міста без проблем. А от коли стоїть питання, коли ставиться на таке опитування до, ну, сільська рада невеличка, і ставиться питання, чи хочете ви, щоб у, у, у нас було сміттєзвалище?
Як ти ви-, визначиш? І щоб це сміттєзвалище було там з міста, там в нашому селі і перевозили з міста.
Саме в нашому селі.
Відповідь яка? Ні. А якщо поставити питання іншого плану, чи хочете, щоб була зайнятість населення раз, чи була дорога два, чи щоб було відповідно і так далі, за рахунок міста. Оце хто його знає. Але знову ж таки, от той суб'єкт місто, от суб'єкт село. І ті, і ті зацікавлені у цих речей. Некоректно поставити це питання.
Ну, я вам хочу сказати, що в світі не так багато проводиться референдумів. Є виняток, який підтверджує правило.
Тільки Швейцарія.
Це Швейцарія, де дуже часто і багато виноситься питань на референдум.
А ви можете пригадати якісь питання, які вони виносили останнім часом на референдум?
Ну, я, наприклад, був е, в Швейцарії, е, ой, забув, як називається ця е, територія, там вирішувалось питання по будівництву сміттєпереробного заводу. І вони підтримали будівництво і збудований завод, який діє на одинадцять комун. Е, але
Але голосувала, я так розумію, не вся Швейцарія, а територія, тільки якої це стосується.
ця комуна, да, ця комуна, ця комуна, да.
Невеличко.
І коли наші міські голови, які були присутні, там кажуть, як вас люди погодилися, щоб збудувати тут завод.
Навіть не кантон.
Наші перекладачі багато разів пробували це пояснити, тому що наші колеги-швейцарці не розуміли цього питання. Кажуть, так це ж дуже просто. Краще переробити сміття, ніж закопати його в землю, і щоб воно труїло воду. А в нас же психологія, що ми не пустимо. Е, Тому що, що таке референдум? Референдум має бути така проста формула, де можна сказати так чи ні. Але рішення, які мають відповідь так чи ні, ну, ну, буває дуже мало. Тому що завжди є купа різних проблем. Навіть з тим самим заводом, що ми будуємо завод, ми втрачаємо там частину території, але ми отримуємо там якісь робочі місця, ми отримуємо чистоту іншої території. І тут треба розуміти, що переважає. Для переважної більшості людей це тера інкогніта. Саме тому у багатьох країнах навіть немає закону про референдум. От в тій ж самій Латвії зараз, після всіх реформ, вони зараз розглядають можливість прийняття закону про референдум.
Навіть загальнонаціонального немає в них закону про загальнонаціональний референдум.
Нема. Да.
Ви знаєте, от єдине питання, яке, ну, у нас же ж розглядалося питання по референдуму, все і так далі, е, місцевому. Єдине питання, де всі з робочої групи погодили, що може виносити, це питання найменування, перейменування.
Оце точно.
Вулиць, об'єктів, так?
Ні-ні, не вулиць, е, населеного пункту.
А,
О. Ну, це питання найменування, перейменування. Чому? Тому що в цьому випадку
Ну, це психологічна готовність людей сприйняти.
психологічна готовність та, сприйняти чи не сприйняти. Ну це за собою не тягне цілу купу інших питань, які після цього треба вирішувати і чихати собі голову, і міська рада після цього буде: Боже, навіщо я ставила це питання на референдум? А референдум можна перебити іншим референдумом. І все, бо це є вища форма реалізації. Тому е, найменування, перейменування, так, це можливо. Всі інші, коли кажуть, що давайте поставимо об'єднання на референдум, ну це нонсенс. Тому що е, дійде так, от прийняли рішення, ні, ні за що, ні про що. А всі інші поприймали, все, в них пішов рост, все і так далі, а сюди ніхто не йде. І все. Що робити? Перебивати знову ж таки референдумом треба. А там уже, ви знаєте, це ж не так легко підняти цей пласт. Тому е, е, сам по собі місцевий референдум – це спроба місцевих депутатів, органу яких вже вибрали люди, себе скинути відповідальність. Коли кажуть, давайте порадимось з людей, тебе обрали, щоб ти приймав непопулярні рішення.
і за них
Ви знаєте, дайте мені два слова вже сказати, тому що ви вже заговорилися на, про референдум і так далі.
Та ми взагалі...
Чисто практично, кожен дивиться з позиції чисто практичної точки зору або з політичної точки зору. Ну давайте ми подивимося з конституційної точки зору. Народ України – суб'єкт, носій суверенітету, єдине джерело влади. Референдум, закон про референдум, всеукраїнський референдум є у нас? Дуже тяжко приймався, є, але критикується, референдуму не проводяться, так? Значить, скільки років пройшло? Значить, ця норма не працює, недостатньо працює. Так що це? Так званий конституційний міф? Це декларація? Ми будемо колись думати про те, щоб народ сказав своє слово з того чи іншого прикладу. Візьмемо візьмем події на Майдані. Революція Гідності, так? Ніхто не оспарює так її цілі, задачі і, і наслідки. Але, але у народу є право на, на повстання, на, на спротив, так? Це природне право народу, природне його право, воно приховане право, воно спляче право, воно може себе проявляти.
П'ята стаття.
А чому, а якщо б у нас була розвинена референдна демократія, практика, чи треба було йти на Майдан і навіть пляшки з пальним кидати на, у правоохоронні органи? Можна було б провести референдум, висловити, висловити не, референдум, наприклад, світова практика така, висловити недовіру президенту України, що
А яке б ви поставили питання на референдум?
Ну, в порядку імпічменту.
тягне за собою відставку і так далі.
В порядку імпічменту.
Тобто використати всі можливості, всі можливості мирно, Конституційним шляхом припинити повноваження Верховної Ради, припинити повноваження президента, змінити.
Але хтось же ж мусив би ухвалити
Проблема в тому,
І
рішення про
що
не вдаватися до
проведення
конституційним
крайнього випадку.
референдуму.
проблема в тому, що конституційним шляхом це було неможливо зробити.
Так, почекайте, Микола
Чого там не... Я, я,
Ну як?
Іванович, Юрій Іванович, хай Микола Іванович.
не, я не буду спорити, можливо чи неможливо. Справа в тому, якщо застосовувати такий захід, такий прояв народної ініціативи, волевиявлення народу, то в Конституції повинні бути визначені інші способи. Інші способи.
Ну, в першу чергу мусить бути вибудовано механізм імпічменту президента.
Ну, за рахунок референдного права. А тепер місцевий референдум. Територіальна громада, первинний суб'єкт місцевого самоврядування, основний носій функцій повноважень, власник комунального майна. Власник то власник, але володіє, користується, розпоряджається від імені цієї територіальної громади хто? Рада. Є представницький орган. Візьміть місто Київ. В місті Києві я не буду, так сказати, посилатися на конкретні приклади, але те, що я знаю з засобів масової інформації, що при попередньому голові, київському міському голові, що було, скільки було об'єктів комунальної власності продано, приватизовано?
Попередній чи передпопередній?
Кого ви вважаєте попереднім?
А хто, а хто давав згоду на приватизацію, на відчуження?
Пане Микола, кого ви вважаєте попереднім?
Рада. Від імені кого? Від імені громади. А спитали у киян, у громадян, завтра вони приватизують е, метрополітен. Київрада вирішить, дасть згоду і прив... А чому не провести з цього приводу референдум? Чому люди йдуть, ламають забори, перекривають вулиці і так далі, а не вдається до референдної демократії? Тому на референдум так легко дивитися не треба. Треба, щоб ця форма працювала. Чого у нас нема закону про місцевий референдум до цього часу? Це про референдум на рівні територіальної громади. Але у мене все ж таки, я просто дивлюсь на наших сусідів, на поляків. Поляки наділили всі рівні адміністративно-територіального поділу правосуб'єктністю. Це означає, що на рівні самому вищому рівні можна проводити місцевий референдум. Якщо б у нас це було, може ми б, може б ми якось, ну, попередили оті події, які відбулися у Луганській і Донецькій області. Може, може б ми, так сказати, провели референдум, або обласне опитування і так далі, і так далі. І сказали, що більшість людей не поділяє ці, так сказати, ідеї до, до сепаратизму. У нас був би козир, але ми ж не змогли провести навіть обласне опитування, дорадче опитування. Тому не треба так легковажно відноситися до, до цієї форми демократії, безпосередньої демократії. Я розумію, що, звісно, можна будь-яке питання вирішити на референдумі в інтересах певної групи людей, певних політиків і так далі.
Отож.
Але треба вдосконалювати все це.
Маніпулятивний інструмент.
Я...
Інструмент маніпуляції.
Панове, вибачте, будь ласка, у мене коротка така ремарка.
Ви вже не перший круглий стіл, особливо, пане Анатолій, згадуєте поляків, литовців. Я розумію, що зараз якось вивчати досвід країни, якою Верховна Рада визнала як країну-агресора Росії, це не є правильно, але мені просто цікаво те, що ми зараз пропонуємо, до чого ми йдемо, децентралізація, це ще більше буде відрізняти нас від Російської Федерації?
Звичайно, звичайно.
<laughs> Кардинально.
Звичайно. Але я хотів би повернутися, якщо можна, до питання е, референдуму. Микола Іванович, я е, хочу сказати таку річ, що ми говоримо про постійну місцеву демократію, де є різні складові, де є громадські слухання, де є місцеві ініціативи, тобто право громадян безпосередньо звернутися до Ради, розглянути те чи інші питання, право на створення різних органів територіальної самоорганізації населення. Тобто постійна робота з людьми, не від виборів до виборів, від референдумів до референдумів, а постійна робота. Що стосується от права розпорядження майном. Ми в законопроекті про місцеве самоврядування записали ну, фундаментальну новелу для українського законодавства, що територіальна спільнота, нинішня територіальна громада, вона є ну, юридичною особою публічного права. Саме от не рада, а громада. І саме от частина повноважень,
Юридичною особою громад.
так, так, юридичною особою публічного права, тобто європейське, як європейський, ну, як європейська практика.
От лукавого, вибачайте. Це практично неможливо зробити, з моєї точки зору.
Ми вже зрозуміли, що можливо. Але що стосується ще, ще один нюанс по референдуму.
Якщо хтось зробив, то й ми зробимо.
Я працював в секретаріаті президента, коли блок «Не так» організував
Давайте казати, якого зразу президента.
Ющенка, коли блок «Не так» організував підписку е, референдум проти НАТО.
Це коли кульки оце літали над Верховною Радою, в залі Верховної Ради білі.
Ні, це, це ще раніше, ще раніше. І от що ми побачили. І дивлюся я тут підписні листи, ну там, ось така дивна історія.
Нагадайте, будь ласка, пане Анатолію, мені, нашим глядачам, ні, ні, а який зараз механізм за нашою наявною Конституцією винесення питання на референдум?
Це дві тисячі шостий рік.
Скільки для цього потрібно зібрати підписів? Який механізм зараз? Дуже коротко скажіть.
Ну, це в новому законі, я боюся помилитися.
В старому, от про який ви говорите?
Там було три мільйони підписів, треба було зібрати, і тоді президент, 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 президент при, да, приймає рішення про оголошення референдуму.
Підписів? І рішення про призначення в референдум приймає президент чи Верховна Рада? Одноосібно.
От зібрали там три мільйони підписів. Дивлюся я в Хмельницькій області, в, там в кількох районах, всі, Майже сто відсотків населення підписалися референдум проти НАТО.
Одне і те саме прізвище.
Ну, ну не може такого бути, я сам звідси, я знаю, що такого не може бути. Далі дивимося, з якою швидкістю збиралися підписи. Підписи збиралися із швидкістю тисячу підписів в сільській території. Уявляєте, що таке тисячу підписів? За годину.
Це ви по датах дивились?
По датах, по документах. Поїхали туди, інспектори поїхали шукати цих людей, які там записані.
Шукати конкретних людей?
Ви підписувалися? Ніхто не підписувався. Ніхто не підписувався. Тоді було порушено кілька кримінальних справ проти цього. Тому ми повинні розуміти, що навіть такі елементи прямого волевиявлення, прямого народовладдя, якщо вони не мають традицій в суспільстві, якщо немає дуже чіткого правового регулювання, ну і саме головне моралі, вони можуть бути використані проти людей.